Лізуть мені ті зуби мудрості, ну і що? Ну та тут за кордоном дорого, ну та я що заробила, тому щоб довідати чи що? Рвати. А вони ще й кажуть, або чотири на раз, або ні одного. Бо ми з українцями не бавимося, кажуть. Кажуть, що то гипле діло з ними мати справу. А тут, то розумієте, ну то хоч би раз за раз та й все, ну то воно дорого. Угу. А що їхати на Україну? А мені баби кажуть, ти вже як ті зуби вирвеш, то ти вже на тій роботі робити не зможеш. Ну, бо так кажуть, як ті кутні зуби відриваються, то вже я не стягну ту роботу. Я знаю чого. Я теж кажу, що вони брешуть. Ну, та як людина має клепку, то вона має клепку всюди. Не знаю, мамо, не знаю. Ой. А тато ще розказує, що у них приморозки, заморозки. А як я ще простужу собі, ну що мені робити? Вишліть, чуєте, вишліть вуйкові Володькові посилкою, запхайте десь в тиво. Як будете там мені передавати в капці 20 пачок німесилу. Може, пройде, а тут тепло, може, й переростуть.